Доброго дня, шановні юнаки 10 класів. Сьогодні ми вивчаємо предмет основ захисту вітчизни, тактичну підготовку. І вона починається з першої теми, яка називається «Основні риси загальновійськового бою». Наука ведення війни складається із трьох основних частин. Це такі: стратегія, оперативне мистецтво і тактика. Стратегія – це складова частина воєнного мистецтва, його вища область, що охоплює теорію і практику підготовки країни і збройних сил до війни, планування і ведення війни та стратегічних операцій. Оперативне мистецтво – це складова частина воєнного мистецтва, що охоплює теорію і практику підготовки та ведення сумісних і самостійних операцій або бойових дій об'єднаннями видів збройних сил. Оперативне мистецтво займає проміжне положення між стратегією і тактикою. Оперативне мистецтво визначає завдання і напрямки розвитку тактики. Тактика – це складова частина воєнного мистецтва, що охоплює теорію і практику підготовки і ведення бою підрозділами, частинами або кораблями і з'єднаннями різних видів збройних сил, родів військ і спеціальних військ. Тактика ділиться на загальну тактику, тактику видів збройних сил, тактику родів військ або сил флоту і тактику спеціальних військ. Тактика має два аспекти – теоретичний і практичний. Військовий підрозділ – це взвод, відділення або танк, під час виконання бойових завдань веде воєнні дії тактичного рівня, основною формою яких є бій. Бій – це сукупність узгоджених і взаємопов'язаних за метою, завданнями, місцем і часом ударів, вогню і маневру, які ведуться за єдиним замислом і планом для виконання тактичних бойових завдань в обмеженому районі протягом якогось певного часу. Бій може бути загальновійськовим, вогневим, повітряним, протиповітряним, а також морським.
Загальновійськовий бій – це різновид бою, який ведеться об'єднаними зусиллями військових частин і підрозділів різних родів військ та спеціальних військ сухопутних військ у взаємодії з іншими видами Збройних сил України, а також органами і підрозділами інших військових формувань або правоохоронних органів. Основними видами загальновійськового бою є це оборона, наступ. Наступ, до речі, є основним видом бою. Як різновид наступального бою може бути зустрічний бій. Складовими елементами загальновійськового бою є удар, вогонь і маневр. Удар – одночасне ураження військ і об'єктів противника шляхом потужної дії на них зброєю або військами. Залежно від засобів, що застосовуються, удари поділяються на вогневі або удари військами, або ще кажуть силами. За масштабом на оперативні або тактичні. Вогневі удари за засобами доставки можуть бути ракетними, ракетно-артилерійськими, авіаційними. За кількістю засобів, які беруть участь і об'єктів, що підлягають ураженню, вони можуть бути зосереджені, групові або поодинокі. Це означає, що по окремій цілі. Вогонь. Вогонь – це ураження противника стрільбою або пуском з різних видів зброї. Вогонь розрізняють за тактичними завданнями, які вирішуються. Це на знищення, на подавлення, на виснаження, на руйнування, задимлення або засліплення і освітлення. За видами зброї. Зі стрілецької зброї, гранатометів, танків, мається на увазі танкових гармат і кулеметів, бойових машин піхоти, бронетранспортерів, гармат, мінометів, протитанкових ракетних комплексів, зенітних ракетних, зенітних ракетно-артилерійських, зенітних артилерійських комплексів або бойових машин чи установок. За способами ведення: прямою наводкою, напівпрямою наводкою, із закритих вогневих позицій. За напруженістю вогонь може бути короткочасний, поодинокими пострілами, короткими або довгими чергами. Також може бути безперервний або кинжальний, це вогонь в упор, швидкий, методичний, залповий тощо. За напрямком стрільби: фронтальний, фланговий або перехресний. За способами стрільби вогонь може бути вогонь з місця, з зупинки або з короткої зупинки, з ходу, з борта, з розсіюванням по фронту, з розсіюванням у глибину, вогонь по площині та інше. За видами вогню. Вогонь може бути по окремій цілі або зосереджений, також може бути загороджувальний, багатошаровий або багатоярусний. Вогонь є основним способом знищення противника в загальновійськовому бою. Він може вестись окремим вогневим засобом або зосередженим вогнем взводу, а також відділення. Маневр – це організоване пересування підрозділів у ході бою з метою заняття вигідного положення стосовно противника і зосередження необхідних сил і засобів на новому напрямку, рубежі або районі, відведення підрозділів з-під ударів противника, а також перенесення або зосередження вогню для найбільш ефективного ураження противника. Залежно від складу сил і засобів, маневр здійснюється підрозділом, це може бути взвод, відділення або танк. І друге – це вогнем.
Видами маневру підрозділом є такі: охоплення, обхід і відхід. Охоплення – це маневр, який здійснюється підрозділами для виходу у фланг противнику. Обхід – це більш глибокий маневр, який здійснюється підрозділами для виходу в тил противника. Охоплення і обхід здійснюються в тактичній вогневій взаємодії з підрозділами, які наступають з фронту, а іноді із тактичним повітряним або морським десантом. Відхід. Відхід – це маневр, який здійснюється підрозділами або вогневими засобами з метою виходу з-під ударів сил противника, що переважають недопущення оточення або для зайняття більш вигідного положення для подальших дій. Відхід проводиться тільки з дозволу або за наказом старшого командира. Маневр вогнем полягає у зосередженні, розподіленні і перенесенні вогню. Зосередження вогню – це ураження однієї цілі вогнем високої щільності в короткий проміжок часу. Розподілення вогню – це одночасне ураження підрозділом декількох цілей. Перенесення вогню – це послідовне ураження цілей або перенацілювання і ведення вогню по нових цілях при їх виявленні. Маневр повинен бути простим та виконуватися швидко і раптово для противника. Характерними рисами сучасного загальновійськового бою є такі: це рішучість у досягненні мети, висока напруженість, швидкоплинність бою, різкі зміни обстановки, наземно-повітряний характер бою, застосування різноманітних засобів ураження і способів ведення бою, швидкий перехід від одних видів дій до інших, а також широке застосування технічних засобів і автоматизованих систем. Основними способами ведення загальновійськового бою є послідовний розгром підрозділів противника або одночасне ураження противника на всю глибину побудови його бойового порядку в обороні або в інших видах бойових дій.
Для успішного ведення бою солдат озброюється та екіпірується особистою зброєю. Це автомат Калашникова АК-74, ручний кулемет, ручний протитанковий гранатомет, може бути снайперська гвинтівка. Крім того, у солдата повинні бути необхідна кількість боєприпасів, ручні осколкові гранати, а також можуть бути протитанкові гранати. До носильного екіпірування входять польове спорядження, стальний шолом, протигаз, піхотна лопатка, фляга з водою, плащ-накидка, комплект польового обмундирування. Крім того, у солдата обов'язково має бути речовий мішок з такими речами, як казанок, кухоль, ложка, сухий пайок, індивідуальна аптечка, засоби знезараження води, предмети особистої гігієни. Усе це становить ту частину екіпіровки, яка перевозиться БМП або БТР, або автомашиною і розміщується згідно з рекомендаціями. На цьому тема номер 1 завершено. Наступний урок ми розглянемо тему 2 «Індивідуальні дії солдата та взаємодії у складі двійок або груп». Дякую за увагу. До наступних зустрічей.